Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з 6 по 10 серпня 2025 року. Оглянемо ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде частина друга. Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікаво ваша особиста доля, сім'я, звертайтеся за індивідуальними прогнозами. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро з 6 по 10 серпня. Що чекає місто Дніпро з 6 по 10 серпня включно? 6 серпня місто Дніпро, 7 серпня місто Дніпро, 8 серпня місто Дніпро, 9 серпня місто Дніпро, 10 серпня місто Дніпро. 6 серпня. А дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 6 серпня. Тут щось, бачите, як збивають, як ППО працює. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ну, десь по району, десь в передмісті, але не в самому Дніпрі. 7 серпня місто Дніпро. 7 серпня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Правобережна сторона передмістя, окраїни. Тут, каже, щось може прилетіти і не спіймають. Так, для правого берега на 7 серпня карти попередження дають. 8 серпня місто Дніпро. 8 серпня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий. Лівий, правий. Ну, я не бачу прильотів. В саме місто я не бачу прильоту. 9. 9 серпня місто Дніпро. Тут людина стоїть як між двома берегами, дивиться. Тобто це в неї, вона тримає лівою рукою, а для правої руки в неї такий куля, як шар. А тут ще, бачите, як палиця. Тобто тут, кажуть, треба бути уважним цього дня на правий берег, тому що воно як, ну, як сіра зона, так, що її не видно, сліпа зона. От її не видно. Дивимося. Лівий берег, Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Знову показують, що правий берег, окраїни правого берега, передмістя, отам щось будуть збивати, буде летіти, будуть чутно вибухи. І 10 серпня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Ну, тут нема прильотів, я не бачу. Можна було б сказати по цій одній карті, що нема. Ну, я розкрила два береги. Карти не показують. Так, дякую за увагу. Будьте обережні. Йдемо далі. Нікополь, героїчний Нікополь. З 6 по 10 серпня. Чи буде у Нікополь прильот? На жаль, будуть. Бачите, летить скільки? Південь і захід. Південь і захід Нікополя, там може бути прильот. І дивіться, багато летить. На жаль, я знаю, ми всі знаємо, що там у вас завжди загроза, загроза летить цілими днями. Ну, кажуть, що буде прильот. 6 по 10 серпня таке буде. І дивіться знизу, бачите, як летить карта от у Нікополь. Якийсь буде прильот і великий прильот. На жаль. Будьте обережні. Марганець. Марганець 6 по 10 серпня. Місто Марганець Дніпропетровської області. Чи буде там у вас приліт? Марганець Дніпропетровської області. Місто Марганець у Дніпропетровській області. Та, що сторона, що до Запоріжжя, ось східна сторона. І з півдня буде летіти, і туди вгорі північний схід, північ-схід. Отут кажуть, що може бути прильот. Бачите, летить острів вниз. Бережіть себе. Самар Дніпропетровської області, місто Самар. 6 по 10. Чи буде в Самар приліт? Ну так, дивіться відразу. Так, буде башта вам пряма йде, випадає. Буде приліт. Який це напрямок?
Схід. Східна сторона, південь, схід, але це аж на півночі. Ну, от якось оця сторона так. Будьте обережні, мої дорогенькі. Скажімо, та сторона, що до Дніпра, до міста Дніпро, так якось туди. Південь і та сторона, що до Дніпра. Будьте обережні. Кам'янське, 6 по 10 серпня. У Кам'янське чи буде приліт? У місто, саме місто Кам'янське. У Кам'янське буде приліт чи ні? ППО буде працювати, навіть показують схід і південь. Коло води, біля води, за водою, на березі, ну щось тут таке пов'язане з водою. Якесь підприємство, працююче підприємство. Працююче одне, а друге просто стоїть, пустує, не працююче. Щось там, кажуть, можуть бути вражені. Південь, південь і схід. Будьте обережні, мої шановні. Павлоград, 6 по 10 серпня. Місто Павлоград, 6 по 10 серпня. Павлоград. 6 по 10 серпня, місто Павлоград. Так, Павлоград. На півдні вашого міста там дорога, автотранспортне підприємство якесь. Там, кажуть, щось може бути пов'язане з транспортом, з дорогами. Отам, кажуть, щось будуть працювати, в тому районі буде працювати ППО. Південь, південна частина Павлограда. Можливо, це район, можливо, передмістя. Але загроза, на жаль, є. Кривий Ріг, 6 по 10 серпня. Місто Кривий Ріг, 6 по 10 серпня. Так. Чи буде у Кривий Ріг приліт? 6 по 10 серпня. Так, Кривий Ріг, 6 по 10 серпня.
Так, дивимося, дивимося, дивимося. А на півночі, північна частина Кривого Рогу, там буде працювати ППО. Щось будуть літати. Можливо, від уламків бути така, ну, як взрив, вибух, щось буде від уламків. От на північ показують. Північну частину ППО, робота ППО. Башта не випала вам, і вже слава Богу. Північ і захід. Зараз мені карти показали. Північна частина і західна сторона, частина міста Павлоград. Кривий Ріг, 6 по 10 серпня. Ой, вибачте, Верхівцево. Верхівцево, 6 по 10 серпня. Місто Верхівцево. Так, 6 по 10 Верхівцево. Чи буде до вас приліт? На сході вашого міста буде працювати ППО, на заході. І окраїни східної сторони, отам щось буде схід і південь. Отам за межами міста, передмістя, район, там будуть збивати. Захід, схід і південь. Карти попереджують, будьте обережні. Це про Верхівцево. П'ятихатки, 6 по 10 серпня. У П'ятихатки чи буде приліт? Можуть бути поранені залізничні шляхи. А показують на заході південь і захід вашого міста. Будьте обережні. Ну, це воно як уламки, таке щось. Це є загроза тут. Вільногірськ. Місто Вільногірськ Дніпропетровської області з 6 по 10 серпня. Чи буде у Вільногірськ приліт? 6 по 10 серпня. Вільногірськ.
Так, Вільногірськ. Південна частина, південна сторона. Південна сторона, південна частина. Щось загроза від уламків. Тут, кажуть, поранена людина навіть може бути. Щось одне зіб'ють, друге не зіб'ють. Ну, от щось дві штуки буде летіти. Десь там, можливо, це район, можливо, це передмістя, але тут південна сторона для Вільногірська є небезпека. Бачите, летить ракета на вас, її щось збиватимуть там. Ну, щось зіб'ють, щось не зіб'ють. Ну, є небезпека, карти попереджують, будьте обережні. Підгородне, місто Підгородне, 6 по 10 серпня. Підгородне Дніпропетровської області. Чи буде у Підгородне приліт? Підгородне вам випадає, що так. Підгородне може бути приліт. Показують, що в саме місто, максимально близько до центру. І башта вам випала. І дивіться, тут багато вам карти вказують на те, що буде приліт. Влучання в саме місто і показують, що можуть бути пошкоджені будинки людей, руйнація. Господи, спаси, сохрани, помилуй. Ну, те, що карти мені показали, я вам озвучила. Хто мене дивиться давно, той знає, що карти мене іноді попереджують заздалегідь, за декілька навіть місяців буває. Будьте обережні. Жовті води 6 по 10 серпня. Чи в Жовті Води буде приліт? У самі Жовті Води. 6 по 10 серпня. У Жовті Води приліт. Буде ракета або шахеда. Ага, Жовті Води, дивіться. Вам також показують карти. Центр може бути. Ближче до північ, північніше і в центр. От якось отак. Жовті Води вам може бути приліт, мої шановні глядачі. Місто Синельниково Дніпропетровської області. 6 по 10 серпня. У Синельниково. Синельниково. Чи буде у Синельниково приліт? У ці дні 6 по 10 серпня. За межами міста так. В саме місто карти прильоту у ці дні 6 по 10 серпня карти не показали, слава Богу, нема. Шахтарське, 6 по 10 серпня. Місто Шахтарське Дніпропетровської області, 6 по 10.
Будуть пролітати північніше вашого міста, буде пролітати ракета. Її будуть збивати. І для північної частини вашого Шахтарського, там, кажуть, є загроза для уламків, вибухової хвилі. І на сході, східна сторона, бачите, летить на голову. ППО, кажуть, не спрацює. Можливо, це район, передмістя. Ну, карти показують таке. Північ і схід для Шахтарського. Одеса. 6 по 10 серпня у Одесу. Чи буде приліт? У саму Одесу. 6 по 10 серпня. Одеса. 6 по 10 серпня місто Одеса. Так, Одеса. 6 по 10 серпня. Так, 6 по 10 серпня Одеса. На сході, східна сторона, тут кажуть, щось від збиття можуть бути уламки. Знизу карта будинок перевернутий, багатоповерховий будинок, декількаповерховий, скажімо так. Може бути пошкодження будинку. Ну, такий невисокий будинок, можливо, там 5 поверхів, до 5 поверхів. А там кажуть, що може бути щось пошкодження. Схід Одеси, там може бути і південь Одеси. Південна сторона і східна сторона. Тут як дві штуки чогось летить, а тут щось збиватимуть. І сход на сході, і пожежа, загроза від уламків, пошкодження будинків. Карти мені таке показали. Будьте обережні. Миколаїв, 6 по 10 серпня. Миколаїв, 6 по 10 серпня. Місто Миколаїв, 6 по 10 серпня.
Угу. Дивіться, три тузи на Миколаєва. Миколаїв, на вас може летіти чогось багато. Показують карти поранений воїн. Карти кажуть, загроза з окупаційної сторони, окупованої сторони України. ППО не працює. Ну, на жаль, захід і південь. Захід і південь міста Миколаїв є загроза. І ще дивіться, ще один туз, четвертий туз випав. Тобто тут кажуть щось, бачите, не зловили, воно виливається. Ці ніби зловили, але це кажуть, як ну, ППО буде працювати. От загроза ППО. Можуть стріляти, жбурляти по Миколаєву різними видами озброєння. Бережіть себе. Очаків з 6 по 10 серпня. Очаків Миколаївської області 6 по 10 серпня. 6 по 10 серпня місто Миколаїв. Так, 6 по 10 серпня місто Миколаїв. Очаків, місто Очаків, я кажу, Миколаїв, вибачайте. Місто Очаків. На півдні щось будуть перехоплювати. Для південної частини південь і центр. Бачите, тут сипеться на голову, тут сипеться на голову. Південь і центр загроза від уламків, від збиття, від роботи ППО. Ну, якось для міста в цілому показують. І дивіться, знизу карта башта. Очаків може бути приліт. От мені показують і на Миколаїв аж 4 тузи випало. Це про те, що щось іде, якийсь початок чогось. Можливо, вони почнуть орки наступати на Миколаївському напрямку. Що вони почнуть наступати, зараз запитаю. Що росіяни почнуть наступати на Миколаїв, на Миколаївський напрямок? Може бути. Бачите, карта готовність номер 1. Вогняні палиці. Так, так. Але вони, знаєте, як супротивляться. Там багато у них відказників і дезертирів і так далі. Але у них є наказ, от наказ командира наступати на Миколаївську область. От мені таке зараз іде. Можливо, це не от 6 по 10, можливо, взагалі от найближчі дні, місяці є в них така намір йти туди, в тому напрямку.
Ну, у них є на всі напрямки, але зараз ми говоримо про Миколаївську область. Раніше вона так у мене не висвічувалася, такою, не виділялася на фоні інших міст. Зараз карти мені звернули увагу мою, а я вам передаю. Місто Рівне, з 6 по 10 серпня, чи у Рівне, саме Рівне, буде приліт? У Рівне. У вас там може бути пожежа в центрі міста. Який, знаєте, ну, заклад там, де є документи. Так. Центр міста, у вас там може бути пожежа. Спочатку показали, що це не від прильотів, а тепер показують, знаєте, як якісь як підлітки. Підлітки, вони як провокації якісь. По заказу, по замовленню є загроза для самого міста Рівне. Будьте обережні. Ромни Рівенської області, місто Ромни. Не забувайте писати мені, з якого міста ви дивитесь. Ромни, 6 по 10 серпня. У Ромни. Чи буде приліт у Ромни? Так, Ромни. На півночі будуть летіти шахеди, північніше, можливо, район. Там будуть збивати. Але показують, що карти, що на півночі і на півдні. Тут кажуть, що безсонна ніч, буде працювати ППО. На півдні 6 по 10 серпня у Ромнах. Там будуть вибухи, збивання, дуже гучно і небезпечно. Краматорськ Донецької області, 6 по 10 серпня. Чи буде у Краматорську, самий Краматорськ, приліт? Напишіть мені, хтось дивиться мене з Краматорського? Чи одна людина дивиться? Пишіть мені, з якого міста хто дивиться. Краматорськ, 6 по 10. На півдні і на сході Краматорську тут кажуть, карти показують, що можуть бути прильоти. Не прильот, а прильоти. Всі три тузи вони перевернуті. Тобто не втримали, не втримали. Будьте обережні, мої шановні. Чекаю на зворотній зв'язок.
Заключне місце у другій частині місто — це Чернівці. Чернівці 6 по 10 серпня. Чи буде у Чернівці у ці дні приліт? 6 по 10 серпня. 6 по 10 серпня місто Чернівці. Угу, дивіться, ворог має намір обстріляти Чернівці. Показують на південно-східному напрямку, там може бути гучно. Це може бути область, це район. В самі Чернівці у ці дні карти не показали приліт. Хоча десь, кажуть, по області може бути. Південно-східна сторона. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Чекаю на зворотній зв'язок. Задавайте цікаві запитання. Хто не підписався, підпишіться. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, діліться моїми відео. Можливо, хтось не знає про, або ну, багато хто не знає. Тому попереджений, значить, озброєний. Можливо, комусь дуже мої відео допомагають, і мені люди про це пишуть. Я вам дуже вдячна за такий контакт, що ми з вами, знаєте, як ото в одній нейромережі. Ми з вами підтримуємо, ми разом з вами куполимося. Дякую за увагу, що були зі мною. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скоріше перемоги вам всім бажаю.